Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. Як ви зараз почуваєтесь, коли я з вами розмовляю, коли ви дивитесь це відео? І як ви почуваєтесь? Нормально? Я ні. Сьогодні <clears throat> я подивився відео, в якому сказали, що в госпіталь Мечникова в Дніпро привезли дуже багато хлопців, яким будуть ампутувати руки і ноги. Дуже багато. Страшно багато. І оця думка не дає мені спокою. Не дає спокою, тому що ви мовчите. Мовчите і не говорите правду. От я один на Чернівецьку область говорю абсолютну правду. Один. Один. А скільки журналістів в Чернівецькій області? А скільки блогерів? А скільки просто людей? І всі мовчать в страху. Один я говорю. Що на цей раз вам скажу? Пам'ятаєте Резнікова, якому Верховна Рада аплодувала, коли його проважала? Пам'ятаєте сорок мільярдів, які зникли з міністром оборони Резніковим? Пам'ятаєте яйця Резнікова по сімнадцять? Так це ще не все. Читаю. Резніков дбайливий. Фотографія в Фейсбуці. Батько, Резніков дбайливий батько, дякуючи війні і сотням тисяч загиблих, купив своїй доці Анастасії Штейнхаус віллу у Каннах за сім мільйонів євро. Віллу у Каннах Резніков купив доці за сім мільйонів євро. А сліпенька дівчинка з Львівщини Анна Герман співала по церквах, на вулицях, назбирала два мільйони гривень і віддала на З С У. Мовчіть, українці. Бійтеся говорити правду. І це не доведе до добра.